Вітаю вас, шановні. Ну що ж, сьогодні мене чекає похід на високу гору. Але суть його така: якось мені дали погортати буклет, так як вже всі знають, чим я займаюся, яке в мене хобі, дали погортати буклет з місцевими цікавинками. Дійсно, такими, як я люблю. Але погортавши його, я побачив, що вже десь 70% самих цікавих з них я відвідав. Там було лише одне таке цікаве. Таке формація з каміння, схожа, знаєте, на так званий Stonehenge. Просто каміння в полі, вставлені в землю. Я подумав, так, може, я десь буду поряд і відвідаю їх, подивлюсь, що то таке. Вони великі, вони мені по коліно, вище голови, не зрозуміло з фото. Я запам'ятав назву села, де вони були. І коли вже буклет повернув, дома попробував нагуглити це село і ці формації з каміння, я думав, вони будуть там чуть не в центрі. Нема. Я так і сяк, я вже писав всі можливі запити про каміння, яке сторчить з землі в цьому селі, нічого. Я мусив знайти в гуглі цей буклет, відсканований в PDF, взяти з нього фото, ось воно, цього каміння, зробити пошук за фото в гуглі, і все, що я знаходив, це цей буклет або веб-сайт про це село. Тож я тепер не знаю, це каміння тут десь є, чи, можливо, людина, яка створювала буклет, не місцева і випадково вставила не те фото в той буклет. Тож я вирішив піднятися на єдиний замок, на який я ще не сходив, тому що це фото було зразу поряд з фото цього замку. Можливо, це каміння є десь по дорозі на нього. Можливо, я надіявся, що коли я виберусь наверх, я зможу зверху продивитися, де є поле з таким камінням, але сьогодні дуже хмарно. Я 600 метрів над рівнем моря, і я майже в хмарах. Я навіть не бачу цієї гори. Ех, ну що ж, так чи інакше, я вже тут. Ходіть на замок.
Хто вже давніше на цьому каналі, мабуть, здогадався, що я не збирав тих грибів, бо для цього потрібен дозвіл. В Іспанії на все потрібен дозвіл. А тут так трохи, знаєте, моторошно, коли оця гора виринає з туману хмар. Пацани, це тупо Silent Hill. Це є тупо Hill, і він Silent. Самий справжній. Хто грибар, напишіть хоч в коментарях, що це за гриби. Бо їх тут уже стільки. І вони величезні. Подивіться, цей от майже як ладонь. Можна запастися на цілий рік продуктами. Знаєте, цей туман, ну я по суті просто в хмарі, але хай я не знаю, як це назвати, я буду називати це туман. Він наче зберігає інтригу. Бо переважно піднімаєшся на гору, на замок, і ти його вже більш-менш з половини дороги бачиш. А зараз це сюрприз. А ось тут щось схоже на холодильник, який ми вже з вами знаємо. Ви можете сказати, що він не надто глибокий для холодильника, але я гадаю, він просто засипаний з часом. Ось так от непомітно замок з'явився просто в мене перед очима. Ну, ходіть, попробуємо його роздивитися в цьому тумані. Величний.
Тут піднімається навіть вітер. А що би робив лучник в таку погоду? І без тепловізора? М? А якщо би це ще й була ніч, його могли би зняти вручну. Гадаю, єдиний захист від підкрадання були собаки. Тут ми можемо бачити, що це намагались реставрувати, як багато інших замків. Слухайте, тут так така наче Шотландія. <laughs> З цією погодою, з тим всім. А замок досить великий, мені подобається ця руїна. Він досить великий, не так, що вийшов там дві стіни і от тобі й замок. Ха, давайте подивимося, що там внизу. Дивно, що кімната йде сходинами. А, тут я думав, за поворотом можна кудись піти, це кінець. Окей, схоже, це була чиясь кімната. Там далі теж щось було, але видно, вже нічого не залишилось. Враження, що он звідти зараз Дункан Маклауд прибіжить. Так. Щось мені здається, що знизу жила охорона. А вже сюди доверху, мабуть, були якісь гарніші сходи, ніж оце, що я зараз іду. Тут, мабуть, жили вельможі. Цікаво, є там змії? Також складно догадатися. Складно і не складно, я гадаю, це просто резервуар на воду. Тому що він глибокий і немає жодних дверей сюди. Явно це був просто резервуар на воду. Єдине, що не зрозуміло, ось оця формація в куті. Що це таке? Вони любили щось біля стіни прибудувати. А навіщо це? Тут куди не глянеш, сюди рештки замку. Він, мабуть, був дуже великий. Залежно від того, як сильно дме вітер і несе ці хмари, я або щось бачу, а не бачу взагалі нічого. От такий сьогодні похід, але й такий потрібен. Це як ніяк різновид.
Єдине, що із-за такого поганого огляду, мені здається, що всюди попри край йде прірва. Знаєте? Бо я не бачу нічого далі. І це наче прірва, значить, для мене. Це що, угу, тут так гарно дме вітерець. Ви тільки подивіться на ці чудові краєвиди, які відкриваються з висоти цього замку. Неймовірної краси природа. Реформа закінчилась, майже не почавшись. Дивно, оце не вперше бачу. Ось такі вузькі, одна біля другої стіни збудовані. Це був просто прохід вартового? Чи що це таке? Чи це, ну навряд чи це акведук? Я вам скажу, я радий, що поїхав відвідати цей замок у пошук тих каміннів. Я давно відкладав, бо думав, ну та що там, набувся я вже по тих замках. А він дуже цікавий, він дуже великий. Так, я хочу сюди, але стежка закінчується ось тут. Це що, мені карабкатись по каміннях? Ха. Тут я теж не вийду. Я думав, що може сюди. Ха. Це цікаво. А як вони виходили? Чи захід є з іншої сторони? Цікаво. Блін. Так. Є. О. Так.
Так. Блін. Так. Так. Опа. Ну що ж, знову кросівочки, які коштували якихось там 75 євро, окупили себе вже в який раз. А я вже на горі, і поки ліз, вітер роздув хмари, я думаю, нарешті відкрився краєвид. І я тільки виліз, і все так, як було до того. Так, давайте глянемо, над чим тут працюють будівельники. Це вони явно не трогали. Цікаво, людина, яка оце будувала, знала, що і через 1000 років воно тут далі буде. Він би здивувався сильно. А це що? Хлібець із печі. Ще теплий. Я постійно чую якийсь шум. Надіюсь, це просто кози пасуться десь там на горі. Алюмінієва драбина. Зараз занесу, здам на брухт, хоч відіб'ю поїздку. <clears throat> Жартую, жартую. Ця драбина не відіб'є цієї поїздки. Угу. Хтось тут ночував і палив багаття, що є заборонено. Щоб ви знали, 40 тисяч євро штрафу. Оце я розумію штрафи. Зразу відбивають будь-яке бажання навіть пробувати. Ще одна якась хлібопекарня чи що? Так, продовжимо наш шлях на вершину. Так. Який краєвид. Який краєвид. Опа.
Швидкий спуск для пожежників. У! Так. Схоже, це такі вузькі проходи. Це просто було для охорони, щоб їх не мачканули ні з одної, ні з іншої сторони. Опа, люди йдуть. Зараз я буду їх лякати, робити звуки привода. Такі у-у-у. Цікава будівля такий. Воно накрито чимось чорним чи що. Та. Але зверху таке ніби плитка, цегла. А само таке квадратове. Треба буде туди зганяти. Зацініть, знову, знову вітер трохи прогнав хмари. І видно чуть-чуть хоч чого-небудь. Видно, що поряд є гора велика. Люди знизу. О, і ця структура відкрилась трохи краще. Знову, знову гарно подув вітер. Видно стежку, по якій я йшов. Так, я забрався на ще інший край. Можу сказати, що цей замок був розлогий. І, мабуть, більшість сходинок, які дозволяли по ньому переміщатися, вже не існують давно. Тому що я не уявляю, от як он туди зайти. Я он на краю прірви. Знизу, ви бачите, теж прірва. Мабуть, були дерев'яні сходи, які зігнили вже давно. Можемо ще так зверху оглянути то, звідки ми прийшли. Згадати, з яких низів ми піднялися на цю вершину.
І підемо подивимося на цю знизу незрозумілу прямокутну споруду. Отже, я добрався. І це ще цікавіше, ніж могло здаватись. Дуже шкода, що воно, схоже, абсолютно зачинене. Там, мабуть, є, так як звідти йде провід. Я здогадуюсь, що там є генератор. І вони зачинили від злодіїв. Шкода, шкода, шкода. Вон басейни тут повсюду. Королі любили чиназис. Як бачимо, ці басейни наповнювались якоюсь водою з якогось шланга. А він іде он там попри гору. Цікаво, чи можливо знайти джерело звідки. Трохи моторошно, коли йдеш і не бачиш 10 метрів перед собою. Я все ще йду за цим шлангом. Знаєте, просто якщо тут є якийсь кабан чи ще щось, я б хотів його побачити здалека. А тут буде... О, все, я дійшов до джерела. Як бачите. Джерельна вода. З пуголовками. Тут є, значить, жаби. Цікава конструкція. Туди під'єднана труба, але на іншому кінці вона зачинена. Тому басейн не набирається більше, ніж це потрібно. І тут води так немало. Заодно сполосну трохи руки. І таке відчувається, що вона така м'яка-м'яка. Така аж слизька, ніби. Це ніби жирна. Ну, вона не є жирна, але якесь таке враження робить. Це, мабуть, сидить мама цього сімейства. Величезна, величезна. Оберігає своє царство, не будемо її тривожити, а то вона, як тварина дика, думає, що це вже хижак прийшов по неї і, мабуть, переживає. Отже, що ми маємо? Тих туристів, які ви чули, що мені махали, я запитав, чи вони, показав фото, запитав, чи вони не знають, де це є. Один з них був гідом, і він сказав, це точно не тут, це в сусідньому селі. Їдь туди. Я приїхав сюди, зустрів місцевих, каже, не знаєте, де це таке? Вони кажуть, я тут живу і виріс, не знаю. Я намагався, знаєте, взяти фото і звірити, шукати силует гори, щоб хоча б зрозуміти місце зйомки. Але хмари закрили всі вершини гір, і це було зробити неможливо. Тож я далі подався старовинними садами, Йшов попри великі печери, пробирався через хащі, виліз на ще один так званий замок, хоча він такий маленький, зруйнований, закритий, що це вже важко назвати замком. Але так нічого і не знайшов, і навіть не бачу, де би це могло бути. Тож, як то кажуть, невдача — це теж результат. Якщо ви той, хто залишився до кінця відео, то для вас приємний сюрприз. Дивіться. Я прийшов вон звідти через село і пішов туди вниз. Пішов вниз, прогріб хащами, вийшов по цій горі, виліз на он той замок, там зняв прощання, вертаюсь назад і дивлюсь. Я сюдою проходив. Я впевнений, що я на них дивився. Але я шукав, що вони мають стояти якось так, знаєте, наче в полі колом таким. А не так. Це просто край гори. Вони тримають край гори і, схоже, декілька з них вже попадали з того часу, як було зроблено фото. От і все. От і уся подорож. Тут хтось палет лишив, негарно стало. О Боже.